В етері "Ранок вдома". Уявіть, що на календарі дві тисячі п'ятдесятий рік.
Так.
Про що ми будемо розповідати на ранковому шоу через тридцять років? А може, взагалі клони будуть ведучими чи наші вічно молоді голограми? М?
Ой, не голограми, а роботи-трансформери. І автівками ми будемо не їздити, а літати. Японці вже наступного року ставлять на потік виробництво автомобілів-трансформерів, які будуть перетворюватися на роботів. Одним словом, фантастика. Все це японці презентували на новому техношоу в Токіо.
Учасники нової технологічної виставки у Токіо спробували зазирнути у майбутнє, аби зрозуміти, чи стануть роботи-трансформери та літаючі таксі частиною життя великих міст у дві тисячі п'ятдесятому році.
あの自分たちが子供の頃に、まあ、こういった、えっ とまあ、変形したり合体したりするロボット アニメをよく 見ていまして、まあ、そういうものがい ずれ出てくる んだろう なと思っていたら、なかな か現実に現れてこないので、まあ、じゃあし ょうがないから自 分たちが作ろうということで始めました。
У дитинстві ми дивилися аніме про роботів-трансформерів і вірили, що вони обов'язково стануть реальністю, але цього досі не відбулось. Саме тому наша компанія вирішила втілити дитячі мрії у життя.
Розробники електромобіля-трансформера сподіваються вже наступного року поставити свій винахід на конвеєр. Авто буде незамінним у надзвичайних ситуаціях.
えーとまあ、人型の形から、えーと、一人乗りの四輪の自動車に変形して、えーと、道路を 走って移動して、で目的地で立ち上がっていろんな作業をしたりというのをできるような、ま あ、乗り物のロ ボット を作ろうと。
Ми намагаємося побудувати роботизований транспортний засіб, який з гуманоїдної форми може трансформуватися в одномісну чотириколісну машину. Вона зможе не тільки їздити, а й ще й виконувати інші завдання.
まあ、電気 自 動車なんです。えーと、バッテリーの電力によって 動 くモーター。
Наприклад, під час пожежі, як електромобіль, швидко доїхати до місця загоряння, а там перетворитися на гуманоїда, щоб рятувати людей або гасити вогонь.
で、車の 大きさも、えーと、小さくて、えー、軽自 動車よりも小 さいミニカーという 規格で、えー と、道路を走る予定です。
Повністю електричний п'ятимісний літак, який злітає і приземляється вертикально, максимально швидко доставить своїх пасажирів з міжнародного аеропорту до центру міста. Тестову службу літаючого таксі хочуть запустити вже найближчим часом.
Таксі працюватиме на електродвигунах, що живляться струмом від батарейок. Завдяки цьому наші літаючі транспортні засоби будуть дуже тихими.
Інші учасники технологічної виставки показали весь потенціал дронів для доставки товарів від магазину додому.
にせんごじゅうねんはかなりいろんなところで飛んでるかな と思っていて、あの、現時点 ではドローンはかなり飛んではいるんですけれ ども、様々 な障壁がまだ あって、市街地で
Я думаю, що до дві тисячі п'ятдесятого року дрони літатимуть скрізь. Безпілотники вже й сьогодні добре показали свої можливості, проте все ще існують різні перешкоди. Наприклад, з точки зору безпеки, неможливість літати в міських районах.
バッテリーの持ちが良くなかったりとか、そういったいろ いろな障壁がある んですけれども、今からにじゅうろくねんご の未来そのあたりはかな り解決されて。
Крім того, батареї дронів ще не мають доволі тривалого терміну служби. Сподіваюся, за найближчі двадцять років всі ці проблеми будуть вирішені.
Загалом свої технологічні розробки на виставці у Токіо представили понад чотириста стартапів. Організатори заходу переконані, що змогли досягти поставленої мети і перевернути уявлення про мегаполіси майбутнього, як про надзвичайно комфортні і безпечні осередки проживання мільйонів людей.